Всім привіт! Ось така фотографія арешт Павла Дурова, засновника, власника Telegram, і як його арештували у Франції. І що саме перше попадається мені в око, кидається, це його обличчя. Подивіться на обличчя копа, подивіться на обличчя іншого копа. Поліс. І подивіться на Павла Дурова обличчя. Воно або дуже заретушироване, або він наносили йому макіяж плюс ретуш, або це вирізана голова і вставлена. Подивіться на копа. Звичайне обличчя, звичайне обличчя. А це дуже чітке, дуже вимальоване, дуже розглажене. То або він з макіяжем і з ретуш'ю, або ця голова взагалі вирізана, вставлена. Шкіра відрізняється від рук, шиї. Ось так. Це що попадається в око. Бачите, да? Коп, поліс, Дуров, поліс. Ок, ок.